Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Склади речення за схемою». Кожна лінія в цій схемі означає слово. Довга лінія – це довге слово, коротка лінія – коротке слово. Перше слово в схемі схоже на шию гусака або на кочергу. Ще схоже воно на кутик. Наприкінці речення завжди ставиться крапка. Зверніть увагу на цю схему. У нас тут чотири довгих рисочки і одна коротка. Значить, чотири довгих слова і одне коротке. Складіть речення, щоб була така кількість слів. Хлопчик зустрічає тата з роботи. Хлопчик пише в зошиті. Мама спекла іменинний торт. Дівчинка грає на скрипці. Мама змітає з підлоги. Тато працює за комп'ютером. Тато з сином будують шпаківню. Хлопчик прибирає в кімнаті. Дівчинка поїть кицю молоком. Родина обідає. Вся родина за столом. Мама в'яже спицями шарф. Дівчинка ставить квіти в вазу. Дівчинка запускає літак. Мама миє посуд. Мама робить закрутки на зиму. Бабуся пече пироги.
Діти чаюють. Мама готує салат. Дякую за уважність. Ви були молодці.